Розпаковка комплектів хомутів серії «Комфорт». Комплект BISMAT Flash. У склад комплекту входять універсальний нейлоновий дюбель М10х50, шуруп-гвинт М8х80 з шестигранником посередині і зірочкою Т25, хомут BISMAT Flash – одногвинтовий хомут для легких навантажень, що має компактний розмір та покращену звукоізоляцію. Хомут легко закривається рукою при натисканні на гвинт. Комплект KSB1, до складу якого входять універсальний нейлоновий дюбель М10х50 та шуруп-гвинт М8х80 з шестигранником посередині і зірочкою Т25. Хомут KSB1 – це одногвинтовий хомут для легких навантажень, що має компактний розмір та покращену звукоізоляцію. Легко закривається рукою з подальшим закручуванням гвинтів інструментом. Комплект KSB2. У складі комплекту універсальний нейлоновий дюбель М10х50, шуруп-гвинт М8х80 та М8х120 з шестигранником посередині і зірочкою Т25. Двогвинтовий хомут KSB2 для легких навантажень з вкладкою PDM та покращеною звукоізоляцією. Хомут легко закривається рукою з подальшим закручуванням гвинтів інструментом. Всі комплекти хомутів серії «Комфорт» мають ретельно підібраний склад для кріплення труб у більшості випадків, що допоможе вам заощадити час.